Когда пройдет лет 10-15, сможем сказать, правильно мы их воспитывали или нет. Но на сегодняшний день вот как-то оно вот так вот идет и идет.
Алкоголь, а наркотики? Как уберечь от этого?
Давай об этом поговорим, потому что моя Маша любит прибухнуть, любит белое винишко.
У меня есть с тобой в компании, я надеюсь.
И ну вот когда мы где-то на
Любі друзі, це інтерв'ю дозволить мені проілюструвати вам, як правильно і неправильно спілкуватися зі своїми дітьми, які вже підліткового або навіть юнацького віку щодо алкоголю. Оскільки ми, слава Богу, з вами живемо в часі, коли вже було проведено стільки багато досліджень щодо алкоголю і впливу сім'ї на те, як формуються наші звички щодо алкоголю, що я не згідна з дівчатами, які говорять «іде як іде». Це наша з вами відповідальність як батьків навчати своїх дітей, як ставитись до алкоголю. Але перед тим, як демонструвати вам ці правила на прикладі цього інтерв'ю з Машою і Олею, я хочу подякувати їм за те, що, незважаючи на те, що на початку вони сказали, що ми не знаємо, чи ми робимо правильно, це тільки наш досвід. Я дуже тішуся, що вони дозволили собі про це говорити і дозволили собі зробити ці помилки, оскільки так думає дуже-дуже-дуже багато людей. І в моєму власному оточенні я зустрічала багато разів приклади того, як батьки давали дітям алкоголь на 16 років для того, щоб вони, ідучи на це святкування, наприклад, пили хороший алкоголь, а не якийсь неякісний. І вони думали, що рятують таким чином свою дитину від вживання неякісного алкоголю, але це працює трішки не так. Тому дозвольте мені сьогодні вам про це розповісти. Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, що сказали дівчата. Вони сказали, що і в однієї, і в другої є сімейні правила про те, що якщо дитина просить, під контролем батьків можна дати їй попробувати. І я не знаю, з якого віку вони це практикували, але я знаю, що в сім'ях багато разів можна зустріти те, що навіть 7- або 8-річним дітям, інколи навіть і молодше, за столом при святкуванні чогось діти просять алкоголь попробувати, і батьки дають їм попробувати алкоголь. Будьте дуже уважні, якщо ваша дитина з цікавістю дивиться на алкоголь і просить вас його попробувати, це означає, що вона вловила оцю нотку радості, нотку веселощі в компанії дорослих. Вона спостерігає за тим, як дорослі себе ведуть, і вона хоче долучитися якимось чином до цього, оскільки наша емпатія і наше співпереживання разом з тими, з ким ми знаходимося, включається. І діти, як і всі решта люди, просто хочуть долучитися до того, що відбувається. Якщо батьки дають дитині попробувати алкоголь, як сказала Маша, це якби знімає заборонений плід, і дитина уже так не буде рватися десь там пробувати цей алкоголь, оскільки вона і так зможе його вдома попробувати. Але Нідерландський інститут Трімбоз дійшов до інших висновків.
Існує інститут з вивчення алкоголю, вивчення того, як формуються наші звички стосовно алкоголю. Так от, багаторазові дослідження довели зовсім протилежне. На законодавчому рівні в кожній країні є певний вік, до якого дітям не можна продавати алкоголь. І в Україні це 18 років. Якщо ви, як батьки, до 18 років дозволяєте дитині вдома за столом, за закритими дверима, не в пабі, не в барі десь, а дома, спробувати алкоголь, можливо, ви так робите не один і не два рази, як сказала Оля, якщо вона хоче, я кожного разу їй даю, то ви не те, що забираєте оцей заборонений плід, а ви більше даєте дитині знак того, що я тобі дозволяю порушувати закон, я тобі дозволяю переходити рамки, я тобі дозволяю не відповідати нормам і правилам того, як загально прийнято. Тобто це не можна, але якщо ніхто не бачить, тоді можна. Це не дуже хороша логіка, оскільки є друга складова цього питання, а саме, що мозок дитини не сформований. Зокрема, починаючи з підліткового віку, дуже інтенсивно розвивається префронтальна кора. Та частина мозку, яка знаходиться в нас ось тут. Що відбувається в цій зоні? В цій зоні відбувається формування наших дорослих психічних функцій, тобто функція самоконтролю, функція тормозіння наших якихось емоційних процесів, коли ми можемо самі сказати «заспокойся, все гаразд, не все зразу». Це дуже доросла функція – заспокоювати самого себе. В префронтальній корі знаходиться, як казав один мій колега, Божі заповіді, тобто те, що заборонено, і я можу дотримуватися тих заборон, оскільки я можу логічно і практично зазирнути трішечки наперед і передбачити, чим мені це загрожує. Це дуже важкі психічні функції, в плані їх дуже важко виконувати. І ви знаєте <laughs> краще за мене, що не всі дорослі вміють це робити. І це стосується не тільки алкоголю. Але коли ці процеси формуються, дуже важливо не втручатися в ці процеси такими речовинами, як алкоголь, наркотики або якісь інші великі стресові такі впливи, які можуть втрутитися в формування цих функцій. Так от, алкоголь втручається в роботу двох зон. Це префронтальна кора, а також лімбічна нервова система. Це та частина нашого мозку, яка відповідає за регуляцію емоцій і за те, що відбувається з нами і з нашим настроєм. Так от, коли дитина сидить вдома і спостерігає за тим, як всім прикольно пити алкоголь, можливо, навіть дорослі вдома обговорюють, як це круто, цікаво і так далі, у дитини формуються певні асоціації. У неї формується зв'язок між стимул і наслідок. І алкоголь починає асоціюватися з цією атмосферою веселощів, якоїсь радості, балакучості і так далі. Якщо батьки задаються питанням, Окей, якщо все так складно, як мені зупинити дитину, як мені її заборонити? Ну що, я можу сказати ні, не можна? Так, ви можете. Ви можете сказати так, тобі не можна. Тобі не можна, бо тобі немає 18 років. І це не просто так. Твій мозок формується, твоя психіка формується. І я самий великий вболівальник того, щоб вона сформувалася в тебе якомога здоровіший спосіб і якомога швидше. Якщо я буду дозволяти тобі вживати алкоголь, або якщо я буду дозволяти тобі курити травку, то я таким чином зроблю тобі гірше. Це та логіка, яка має стояти за кожною відповіддю, яку батьки дають своїй дитині. Якщо ж мама або тато не знаходять слів, щоб відповісти, це означає, що мама або тато не знають самі відповіді на це питання. І їм дуже важко поводитися. Тому навіть в сім'ї, якщо дитина не має 18 років, ми мусимо йти в команді з тим, що зараз нам говорять вчені і що нам говорять сучасні дослідження, правила і законодавство. І ми не можемо порушувати законодавство, бо ми не те, що ми не можемо порушувати законодавство, тому що його не можна порушувати. Кожен сам собі вирішує. Але який посил, як батьки, ви даєте своїй дитині? Ви їй так ніби говорите, якщо дуже хочеться, то за закритими дверима, поки ніхто не бачить, ти можеш. І потім, коли ця дитина порушує сімейні правила, коли вона порушує дане слово батькам, коли вона якось себе так поводить, батьки питають, як ти могла? Але дитина діяла за логікою, яка закладена у неї тими ж самими батьками, що якщо дуже хочеться, тоді можна.
Всем пройти. Так вот, с 15 лет, по моей теории, нужно делать все возможное, чтобы оставаться ребенку другом.
Ще один важливий момент полягає в тому, що, як сказали дівчата, дуже класно бути своїм донькам, можливо, синам, друзями. Так, це дуже класна філософія, яка говорить про те, що батьки і діти мають бути друзями, але знову ж таки, вивчення сім'ї, вивчення психології стосунків батьків і дітей говорить нам, що це погана стратегія. Чому вона погана? Тому що, як правильно сказала Маша, років 15, 16 у дітей починається сепарація, і діти виходять жити в дорослий світ. В цьому дорослому світі нам з вами, як дорослим, нелегко буває, а дітям тим більше. І тому вони після кожної своєї помилки, після кожних своїх проблем, діти мають можливість повернутися додому і побути зі своїми батьками. Чому? Через те, що їм треба нормалізуватись. У них є батьки, які краще знають, вони мудріші, більш досвідченіші, і вони їм довіряють, і вони знають, що, напевно, тато поможе мені вирішити цю проблему, напевно, мама поможе мені вирішити цю проблему. Але якщо мама і тато як друзі, відповідно, вони втрачають оцю авторитетність, бо батьки зазвичай знаходяться трішечки зверху, вони пильнують. І для психіки дитини, якій є 18-19 років, і яка поки що не знає життя, Їй дуже важливо мати когось такого. Їй дуже важливо знати, що я можу прийти до своєї мами, або я можу прийти до своїх батьків, до тата і попросити в них допомоги, і вони мені допоможуть. Але в той самий час це має спрацьовувати як певний урок. І батьки допомагають саме тому, що вони сильніші і вони більш мудріші. Якщо діти і батьки знаходяться на рівних як друзі, тоді у дитини не лишається батьків. У неї не лишається дорослих авторитетів, до яких можна звернутися по допомогу, бо це уже не дружба. Бо якщо я звертаюся до тебе по допомогу і кажу: тато, допоможи мені, будь ласка, я там наламав якихось дрів, то друг, він трішки різна роль. Бо тато може сказати, може дозволити собі якусь виховну бесіду, він може дозволити собі сказати, це неправильно, так не можна. Він може дозволити собі сказати: да, чувак, я тобі допоможу, але ти підеш на роботу, відробиш гроші і мені віддасиш, наприклад, якщо тато віддав якийсь борг за сина. І це буде правильно, оскільки це буде життєвий урок, який ми даємо своїм дітям. І, власне, ми мусимо знати, що у наших дітей формується мозок, вони не є дорослі, вони не є зрілі. І зараз я вам наведу статистику за 2022 рік, яка допоможе вам зрозуміти, чому це так важливо. Ми не будемо брати статистику з дітьми або зі школярами, оскільки це і так всім зрозуміло, що це є юні люди. Але давайте візьмемо статистику щодо студентів і подивимося, з якими проблемами зіштовхуються студенти. 94% студентів вживають алкоголь, тобто це майже всі. Є дуже маленька кількість людей, які ведуть тверезий спосіб життя. Зрештою, як і дорослі люди, теж дуже маленька кількість. Є такий термін щодо соціальної адаптації дорослих людей, щодо нашої соціалізації, який називається інтерналізація. Що таке інтерналізація? Це засвоєння певних суспільних цінностей, певних норм, прийнятих норм в суспільстві, як офіційних, як законодавство, так і моральних і поведінкових норм. Тобто, як пасує вести себе або як не пасує себе вести. І ці всі норми закладають в нас батьки, вихователі, старші люди, які в тій чи іншій мірі приймали участь в нашому вихованні. Інтерналізація – це один з основних механізмів формування нас як соціальних істот, тих, хто будуть жити разом з іншими людьми в певному соціумі. Так от, серед тих студентів, які вживають алкоголь, 51% мають проблеми з психічному здоров'ї, пов'язані з інтерналізацією, тобто з засвоєнням оцих норм, порядків, цінностей, правил поведінки і так далі. 51% – це половина всіх студентів, хто вживає алкоголь. Тобто Майже всіх, половина, мають проблеми з інтерналізацією, тобто проблеми з адаптацією до життя в соціумі. І з тих 51% 23% мають легкі проблеми, 16% мають помірні проблеми і 12% мають сильні проблеми психологічного характеру з інтерналізацією. Наприклад, 68% тих, хто мають проблеми з інтерналізацією, мають емоційне вигорання. Тобто вони не здатні гармонійно розподіляти свої зусилля, менеджити свої емоції і справлятися з ними. Емоційне вигорання – це коли люди дуже виснажені і втомлені емоційно, вони не мають настрою, бажання, вони мають, напевно, апатію або якісь субдепресивні стани. 68%. Далі більше. 25% тих, хто мають проблеми з інтерналізацією, за останній місяць мали бажання померти або мали думку про те, щоби заснути і не прокинутись. А 4% з них почувають себе так майже завжди, кожного дня. А тепер давайте подивимось, що відбувається з тими, хто зловживає алкоголем або хто ризиковано поводиться з алкоголем. Опираючись на такі слова, як «прибухнуть», «бутилочку вина» або ще якісь такі речі, ми маємо з вами розуміти, що це зловживання алкоголем. Всі норми, які встановлені щодо вживання алкоголю, встановлені для людей, які досягли 21 року. Якщо люди вживають алкоголь до 21 року, і плюс вони випивають такі самі норми, як і дорослі, це уже вважається зловживанням. Так от, що відбувається з тими молодими людьми, з тими студентами, які зловживають алкоголем? Вони мають проблеми в психологічній інтерналізації. І такі люди мають схильність до тривожних розладів або депресивних, або субдепресивних станів. Такі студенти висловлюють менше задоволення своїм особистим життям порівняно з тими студентами, які не вживають алкоголю зовсім або які не зловживають алкоголем. Також вони говорять про почуття самотності, тобто схильність до тривожних розладів, субдепресивних або депресивних станів, почуття самотності або менше суб'єктивне задоволення своїм власним життям напряму пов'язане з алкоголем і доведено не одним дослідженням. Ще одна проблема, яка виникає у тих студентів, які зловживають алкоголем, це проблема зі сном, оскільки вони використовують алкоголь як самолікування для того, щоб легше заснути, і що, в свою чергу, посилює їхні проблеми зі сном.
І це доведено так само не одним дослідженням. Тому, коли хтось в загальному просторі на весь український інтернет говорить про те, що вони спокійно дозволяють своїм дітям вживати алкоголь в 16 або до 16 років, якщо кожного разу, якщо дитина просить, вони дозволяють дитині випити алкоголь, то мало того, що вдома формується певне порушення правил і певна така лояльність до порушень правил, так батьки ще і не враховують загальну статистику про те, до чого це може призвести. Тепер давайте подивимося з вами, які студенти знаходяться в зоні ризику і яким студентам більш притаманно вживати алкоголь, а яким менш. Є декілька груп, і одна з них – це діти мігрантів, це діти або онуки мігрантів. Якщо батьки або бабусі з дідусями переїхали в нову країну жити, і там дитина пішла в школу або пішла в університет, їй доводилося адаптуватися і так далі, вони в зоні ризику. Іноземні студенти, тобто ті, хто відірвались від сім'ї і вчаться в інших містах або в інших країнах. Студенти денної форми навчання. Тут мається на увазі, що навчання в університеті – це дуже-дуже сильний стрес, і порівняно з заочними студентами, студенти денної форми навчання більш схильні зловживати алкоголем. Студенти, які ідентифікують себе тими, хто належить до ЛГБТ-спільноти. Студенти, які мають проблеми з концентрацією уваги, читанням або математикою, тобто ті, які мають синдром дефіциту уваги і гіперактивність, дислексію або дискалькулію. Студенти, яким було діагностовано депресію, тривожні стани, розлади харчової поведінки. І нарешті студенти, які мають борги, борги на сьогоднішній момент, або вони живуть в боргах якийсь певний час. Можливо, батьки витратили гроші на навчання або зайняли гроші, або студенти не можуть нормально заробляти і не можуть жити, і тому позичають і перепозичають гроші, що дуже стресово і призводить інколи до зловживання наркотиками і алкоголем.
Но сепарация – это тяжелый процесс как для самого подростка, так и для родителей. Отпусти, пойми, что ребенок тебе ничего не должен, что ребенок тебя не просил его рожать, и уж тем более постоянно его опекать. Это вообще отдельная тема.
Тут Маша права, але з однієї тільки сторони. Дійсно, наші діти не просили їх народжувати, і вони не просили їх опікати. І вони нам нічого не зобов'язані, але ми їм зобов'язані. І якщо ми народили своїх дітей, і якщо нашим дітям виповнилось 15 або 16 років, ми мусимо знати, що це є не вік для алкоголю. І ми мусимо знати, що їхній мозок знаходиться в процесі розвитку, і що алкоголь як наркотична речовина заповільнює цей розвиток або допомагає формуватись нездоровим емоційним звичкам, коли дитині погано, коли дитина веселиться, Плюс емоції, мінус емоції. Якщо з цими станами, з цими емоціями починає асоціюватися алкоголь, це є наша заслуга в тому числі, що ми давали дітям цей алкоголь, що ми дозволяли, що ми купували. Любі друзі, нас ніхто не вчить бути батьками. Нас ніхто не навчає правилам поведінки і особливо не говорить нам, що робити зі своїми дітьми, коли їм 16, що робити, коли вони, як би мовити, встають на роги і починають нам заперечувати, починають з нами сваритися і так далі. Ми часто не знаємо, що з ними відбувається. І як добре, якщо у нас є розуміння того, що ми мусимо взяти книгу з вікової психології, якщо ми мусимо подивитися певних блогерів, наприклад, на Ютубі, почитати деякі статті, книги і так далі, і зрозуміти, що навіть якщо ми цього не знали, зараз ми зобов'язані це знати, оскільки ми є самі-самі головні люди, ми є найголовніші люди в житті наших дітей. І тільки ми можемо повпливати на те, які стосунки ми робимо зі своїми дітьми, які стосунки ми будуємо зі своїми дітьми. Ви, як батьки, маєте повне право забороняти своїм дітям щось, що ви вважаєте їм зашкодить. Ви, як батьки, маєте повне право посадити біля себе свою дитину і пояснити, що ви не є зла людина, але є певні закономірності, і ми з тобою біологічні істоти. Ти не можеш курити травку, ти не можеш пити алкоголь безнаказано. І якщо ти вибереш це робити, це може тобі дуже сильно зашкодити. І, відповідно, я як твоя мама, або я як твій тато, забороняю зараз тобі це робити, оскільки я тебе шалено люблю, і я хочу, щоб ти формувався або формувалася в найкращий спосіб, в найкращих умовах і була, і був таким здоровим, як тільки це можливо. Ви маєте повне право це сказати. До 18 років дитина не відповідає до дуже багато речей, забагато відповідає, забагато ні. Але, звичайно, якщо спочатку ваші стосунки були такі, що ви все дозволяли, а потім ви захочете це контролювати, то це буде дуже важко зробити. Тому, якщо ваші дітки ще маленькі, якщо їм 5 років, 6 років, пильнуйте свою власну поведінку. Дивіться, як ви вживаєте алкоголь, дивіться, як ви поводитесь з алкоголем, як ви на нього реагуєте, чи не занадто ви тішитеся пляшці шампанського. І далі якомога більше читайте і дізнавайтеся. Зрозумійте, ви виховуєте своїх дітей, і вони на вас покладаються.